Певненою ходою у повній бойовій готовності керманські родини готові до спортивних змагань цього року. У всеукраїнському конкурсі Тато, мама, я спортивна сім'я взяли участь 13 команд із Білгородністровського, Сергіївки та Затоки. Це всеукраїнський спортивний праздник, який проходить в трьох етапах: перший етап на городському рівні, другий етап обласні змагання і третій етап всеукраїнські змагання. Сьогодні у нас приймають 13, участь 13 команд. Команди з наших школ міста, ПГТ Сергіївка і ПГТ Затолка. Ярослав разом із батьками приїхали захищати честь Сергіївської загальноосвітньої школи. Каже, що до змагань родина готувалася заздалегідь. А яке, я їх дуже сильно вкращувала. Зарані тренування проводили? Ну, так. Да. Я смотрю, ви Сергіївки приїхали. Ви єдина команда тут. «Ну, Сергіївки, да. да. Ну, яке мероприятиє почаще, не один раз в году, как бы. И это здорово, это сплочает семью, это более дружные, друг за друга болеем, так всі по работам и как бы... Цього року до програми свято увійшли 9 конкурсів на швидкість, кмітливість, влучність, спритність та злагодженість команд. Саме головне – участь, щоб дитина наш знав, що ми з ним, ми завжди його підтримуємо, все, що ми зробимо, все, що ми можемо. Папа з мамою, а корм на до якогось «Так». А ти їх зарані підготувала, розказувала, що робити?» да. «Так». А в другої «В вичишка. Всі учасники змагань були в чудовій спортивній формі, показали свою підготовку, вміння і майстерність. Родина Харкевич на такому заході вперше одразу розробили власну тактику перемоги. Кажуть, що найголовніше це родинна єдність та взаємопорозуміння. Перший раз люблю, как бы. нам було цікаво, Нас позвали, нам було дуже цікаво». Головною метою проведення конкурсу є пропаганда здорового способу життя сім'ї та зміцнення здоров'я дітей зосередження уваги громадськості до питань фізичного розвитку дітей шкільного віку. Ну, Спасної позитив, тому що как бы, на сьогоднішній день тільки трудової будні робота, робота, четверг я четверки. Папа, буде э, конкурс, папа, мама, я спортивна сім'я. Говори, ти Я говорю, конечно, сегласі уєдінення есть... дружба. самое главное. То есть тут как бы очень приятно, как бы мы довольны, что приняли в данный момент участие. Для нас это новое, это первый раз, как бы мы довольны и очень рады. А скажи, папа с мамой легко согласились на то, чтобы участвовать? Да. А ты какую-то им тактику там разработала, что нужно сделать, чтобы победить? Да. А что именно я говорила им? Я ей говорила, чтобы мы, будем, ну, чтобы мы прыгали хорошо. Родина Сіркових вважає, що подібні спортивні змагання сприяють змістненню зв'язку сім'ї та шкільного закладу в питаннях виховання дітей, тому варто частіше долучатися до процесу встановлення дитини як особистості. Єдинення вероятно, скоріше всього, в першу чергу чаще всього кожен по роботі в школі і вдома тільки телевізор А Так раніше приймали участь? Ні, це перший раз. якій школі учився? Третій Баба з мамою легко космосилися на те не а У день Спортивні баталії проходили в яскравій, видовищній та безкомпромісній боротьбі. Кожен член сім'ї викладався по максимуму, аби бути першими. Я вважаю много, да, Во-первых, перших азарт, а ми очень азартні. Дружба, сім'я ще більше сплачується. Ну і защита честі школи. А в якій школі участь? Во второй. Во второй школі. Папа, розкажіть, от як голова сім'ї настроїли зарані? Що робити, як діляти? Так Ми цілих дві ніділі тренувалися. Ми не пили, не курили, їли тільки салати, вітаміни. Учасники спортивних змагань вважають, що завдяки таким заходам відбувається єднання не лише сімей, але і України в цілому. постоянно сидеть дома, нужно показывать примеры детям, нужно больше общаться, особенно в наше тяжелое время. А добрые, веселые мероприятия – это только плюс, не только для школы, для семьи, для города. Ну, наверное, единение потом будет между регионами для всей нашей Украины. как разрабатывали, что нужно сделать, чтобы победить? Чтобы победить. кашек да. <laughs> ну, Приложить немного усилий, немного желания. Охотно пришли на такое мероприятие. Да. <laughs> Почему? А вы расскажи, нет? Папа с мамой легко согласились. Да. Что ты им сказал? Куда надо идти и что нужно делать? Я не знала про это мероприятие. Мне просто сказали, когда пришли мама папа с родительского собрания, что оно будет проходить. И ты сразу решил, что надо участвовать. Да. За підсумками дев'яти конкурсів, загальнокомандне перше місце виборола команда сім'ї Буберенко, друге місце посіла команда сім'ї Кирич і третє місце за командою родини Романових. Команда переможець виборола право на участь в обласному фестивалі. Тато я – спортивна сім'я, що проходитиме в місті Южне. Тетяна Квітковська,